Сіра чапля – типовий мисливець-засідник. Вона заходить у мілку воду і завмирає, спираючись на довгі ноги. Птах уважно стежить за водною поверхнею, очі розташовані так, що дозволяють бачити і прямо перед собою, і трохи збоку. Коли риба або жаба наближаються на відстань удару, чапля блискавично випрямляє шию та влучно втикає гострий дзьоб у здобич. Рух триває частки секунди, а точність забезпечують спеціальні зубці на краях дзьоба, що утримують слизьку рибу. Після захоплення жертви птах підіймає голову, повертає її так, щоб здобич була розташована головою вперед, і ковтає цілком. Якщо здобич крупна, чапля вирушає на сухе місце. Там риба або амфібія гинуть швидше і проковтнути їх простіше. За один сеанс полювання птах може з'їсти до п'ятисот грамів їжі, головним чином риби, але в раціон входять і жаби, дрібні ссавці, навіть комахи. Енергію чапля економить терпінням. Вона стоїть нерухомо по кілька хвилин поспіль, часом переходячи не більше, ніж на крок. Така стратегія знижує витрати калорій і дає змогу полювати протягом тривалого дня без значного зусилля. Полювання найуспішніше на світанку та у присмерку, коли риба підходить ближче до поверхні, а освітлення робить птаха менш помітним. Коли полювання відбувається в умовах конкуренції, наприклад, поблизу інших чапель або хижих птахів, сіра чапля може змінити свою поведінку. Вона стає активнішою, пересувається швидше, часом навіть виганяє інших птахів з обраної ділянки. Незважаючи на зовнішню спокійність, чапля – територіальний птах, особливо в період годівлі або гніздування. Місця полювання чапля обирає уважно – мілководні озера, затоки, річкові заплави, болота, прибережні зони. Глибина води не повинна перевищувати рівень колін птаха, в середньому десять-двадцять сантиметрів. Так легше утримувати рівновагу та спостерігати за рухами під водою. Ідеальні умови – стояча або дуже повільна вода, де риба скупчується біля берегів чи в затінку. Поза водою сіра чапля також може шукати їжу. На луках вона вистежує дрібних гризунів, мишей, полівок або навіть молодих кротів. Там вона поводиться схоже, повільно крокує, часто завмирає, а потім робить швидкий удар дзьобом. Завдяки довгій шиї та гострому зору птах здатен точно визначити момент для атаки. Після успішного полювання чапля часто відпочиває, стоячи на одній нозі, переварюючи здобич.
Її метаболізм дозволяє витримувати тривалі паузи між прийомами їжі. У холодну пору року вона може змінювати місце проживання або переходити на більш доступні джерела їжі, зокрема рибальські водойми або стічні канали. Сіра чапля – приклад адаптивного хижака. Її поведінка чітко налаштована на ефективне використання енергії та максимальний результат з мінімальними витратами. У природі це означає одне – виживає той, хто вміє чекати, спостерігати і діяти точно. У розпал літа, коли рівень води знижується, сіра чапля може збиратися разом з іншими птахами у тимчасові колонії. Але попри сусідство, вона залишається одинаком у способі полювання. Вона не женеться за здобиччю, вона її чекає. У цій простій, зосередженій поведінці ключ до її успіху. Спостерігаючи за чаплею, ми бачимо більше, ніж просто птаха. Ми бачимо природу в її точності, витримці та рівновазі. Кожен рух – це результат тисяч років адаптації. Кожна секунда тиші – частина складного ланцюга виживання. І саме такі моменти варто помічати. Якщо вам цікаво спостерігати за диким життям, без прикрас, але з повагою до кожної істоти, запрошую вас підписатися на канал. Тут ви знайдете історії з лісів, водойм і луків. Реальні спостереження, реальні кадри. Без штучності, лише природа такою, як вона є. Натисніть «Підписатися» і залишайтесь ближче до природи, навіть якщо ви у місті.